Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас таке запитання: чому не сидить Баканов? 20.05.20 прозвучало від Зеленського такі слова. Такого чесного голови СБУ в Україні ще не було. Це Зеленський сказав про Баканова. Потім, 8.02.23 року, це майже 3 роки, СБУ провела перевірку щодо Баканова і засекретила її результати. Давайте подивимось. Давайте будемо дивитися, в чому справа. Де взагалі Баканов? Давайте зробимо так. Він в Україні чи він десь за кордоном? Ну, тут важко сказати, тому що і тут, і тут каже так, і так. Про що це говориться? Чому карти наді мною здіваються? І так, він. Чи він за кордоном? Виглядає, що за кордоном. Не в Україні. Не в Україні. Ось ці дві карти говорять за кордоном. Не в Україні. Все. Його немає в Україні. А ну я перепитаю. Ще раз перепитаю. Дійсно, він за кордоном. Так. Карта світу вийшла. І колесо фортуни. Але таке враження, що він може рухатись туди і сюди, тому що ця карта говорить, він і туди, і сюди. Ось. Як у нас вийшло, так? Значить, він їздить, він не сидить на місці. Він і за кордоном, він і там, він повертається. Тобто, ну, значить, не знаю, зв'язки має. Ось як треба жити. Правильно треба жити. До речі, так і кажуть, що хто вміє жити, знає, куди йти, так? Гаразд, не про це. Давайте. Чому він не сидить? Чому засекретили розслідування? І так. І так, і так, і так, і так. Чому він не сидить? Причини. Маніпуляції, за затягування темних ділішек. Там, я так розумію, люди, які за три монети говорять про те, що там ціле сообщество, можна так сказати, ціла ну, пов'язаність темних справ. І це все було проманіпульовано, затягнуто, під килимок закладено, щоб це все гадость ця не вийшла. Ось тому. Тому він не сидить. Буде він сидіти?
Ну, тут, ви знаєте, бабка надвоє гадала. І да, і ні. От я вам скажу, і да, і ні. Тому що вийшла двойка монет. Дивіться, може бути так, що звинувачення буде, але сидіти не буде. Ось таке може бути. Ви розумієте, я не є остання інстанція, вже ловлять мене за язика і просто трошечки, як сказати, на даний момент карти ловлять на даний момент енергетику. Якщо щось поміняється, то буде мінятися і в справі цій. Але я, в принципі, я не бачу, щоб він сидів. Я не бачу. Там занадто багато пов'язаних, мої любі. Занадто багато. Це ху-ху-ху. Ні, не бачу я. Тихонечко уйдет в лес. Як Труханов. Бачите? Я тихонечко уйду в лес. Так. Так. Чи розкриють цю перевірку, яку СБУ зробила цю перевірку, результати засекретили. Чи відкриються нам ці результати? Хоч колись. Там дуже страшні речі, мої любі. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо, ось бачите, це говорить про те, що їх знищили. Їх не просто засекретили, їх знищили. Там страшні речі. І тихонечко ушов в ліс. Я не бачу. Мої любі, я не бачу, що дійсно конкретно правда вийде. Давайте туди інакше. Чи вийде конкретно правда? Вийде. Вийде. Вийде стопроцентово, мої любі, але це може дуже довго зайняти. Ця карта, ну, вона довгострокова, тобто як мінімум рік, а то й два. Але вийде. Правда вийде конкретно. Но тих документів, тих результатів, значить щось друге, значить у когось є інші. Те, що СБУ нарила, накопала, розслідування провела, їх вже немає. Щоб ви розуміли, їх немає, їх знищили. Ось. А тут, значить, є хтось, журналісти, хтось є люди, які люблять Україну, які переживають, і ось, да, вийде. Вийде правда на поверхню. Все, що я побачила. Я відверто вам скажу, це такий розклад, я не знаю, я подивлюся, чи буде це для спонсорів, чи буде це на загальну публіку, тому що люди трошечки странні, відверто вам скажу. Хтось звинувачує Єрмака, але не бачить, що в оточенні Зеленського всі такі. Всі такі. Ну як так можна, щоб Зеленський був таким білим і пушистим, а всі гади? Ну, вибачте мені, ну такого не буває. Такого не буває.
Просто думайте самі, що ви говорите, кого ви слухаєте. Слухайте свою душу, навіщо вона вам? Все, мої дорогенькі, я сподіваюся, що я розкрила трошки цю тему. Для себе я відкрила, а ви вже, знаєте, я давно казала і на початку війни, що мої розклади не для всіх, тільки для тих, хто на моїх вібраціях. Якщо я вас роздражаю, мій голос, я затихо вам говорю, я заголосно говорю, я ржу, не можу, чи ще якась гадость вас роздражає в моїх відео, мої цвіточки, то я пам'ятаю, камінчики розкладала. Якщо це все вас роздражає, переключатель є і переходите на інших. У нас є достатній вибір. Все, мої дорогенькі. Я люблю всіх, цілую, обнімаю, звичайно, хто хоче дати себе поцілувати і обняти. І мої любі, тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.